Всім привіт! Сьогоднішнє моє відео буде про те, як я роблю клумбочку нову. Ну, вона не нова, це клумба при вході, як заходити у двір. Я вже її знімала, бачила, дуже багато нарцизів тут квітло. Колись в минулому році тут і рози були, я їх звідси забрала. Ех, яка причина, що я її переробляю? Тут все сплелось до кучі. Багато років давно ніхто тут нічого не переробляв. І вже рости все, ну, просто перестало. А ще я не знаю, як називаються ці квітки. Ось такі ось парашутики тільки пооставались від них. Біленьким вони квітнуть. І ось все заснувало ось так. Просто як цілик став. І ще й трава почала пробиватись. Тут і так сухо дуже. Ось таке коріння з вишні. Тягала, тягала вчора, дуже багато його теж. Ну, в общем, тут став цілик. Я викопала вчора тюльпани. Тюльпани тут тільки ранні були. І нарцизи. Нарцизи там по краях були, такі крупно квіткові. Тут з краю це в мене залишилися. Це маленькі квіточки, невеликі такі. Сьогодні буду вже викопувати. І хочу якусь бордюрку зробити, щоб відбити, бо тут наче скоса так лежить земля. І коли поливаєш, то вся вода стікає. Я хочу трохи зробити бордюр. Бордюр, у мене там є трохи білого кирпича, трошки підіб'ю. Хости, хости тут раніше були гарні, здоровенні кущі, такі як тут приблизно. Але я ж кажу, все переродилось, навіть хоста, яка росте скрізь практично, не захотіла тут рости. І тому я вже вимушена була все це перекопати. Я не знаю, ще поки я щось хосту буду викопувати, щось трав'яне, із цього, мабуть, залишу. І що садить сюди, я навіть ще не рішила. Не вирішила. Ну, поки що буду викопувати зараз нарцизи. От. І щось треба робити з бордюром. Дивіться, скільки вишень. Це просто з коріння вистрелює, вистрелює, вистрелює. Ну, в общем, капець. Тут барвіночок теж. Такий, ну, як барвінок, то гарно. Ну, зелено бур'ян не пробиває. Кліматіс. Кліматіс тут посаджений, ну, не добре, не дуже добре йому тут, я так думаю, щось треба пересаджувати на осінь, треба щось з ним думати. Якщо зараз його трону, він просто пропаде. На цьому кліматісі це такі, як я вам зараз покажу. Але ось тут воно таке нещасне, а ось тут доволі таки і непоганий.
Тут багато так квіточок. Він такі квіточки не зовсім великі на ньому, але все ж тут ось з цієї сторони він квітне, такі непогані квіточки. Ну, тут хоч квітує, а там не дуже хоче і мучиться. Ну, буду працювати далі. Трудились півдня. Кучу бур'янів винесли. Я все перекопала, все перебрала. Я не знаю навіть, як у тому ціляку, і воно могло щось рости. Ну, не дарма навіть хости не росли, не хотіли. Все повністю нова земелька тепер. Перебрана вся, перекопана. І посадили ми сюди бересклет. Ось один кущик. Ну, маленький поки що, але нічого. Ось більший кущ. Я думаю, та й доженеться, і вони будуть нормальні. Далі туя буде шариком. Це Даніка. І ще одна. Ось Даніка обкидали шишечками. Мабуть, маленькі. Овсяниця. Так, бегонія. Викопала ось одну, другу. Ну, ось такий кизільничок, такий невеликий кущик поки що. Ну, я думаю, що він розростеться і буде чималий. Поки нічого додавати не буду. Не буду. Можливо, куплю ще петунію, посажу. Просто так, щоб квітла. Нічого додавати сюди поки не буду. А, і ще ось збоку посадила таку тую. Ну, поки вона маленька, ну хай росте тут. І там турецький, е, козацький можжевельник. Все, добрали ще водички трошки на ставочок. І тепер в такому стані буде. Хочу показати свою юку. Це просто кущ обалденний. На ньому вісім квітоносів. У минулому році квітло п'ять, здається. Цьому буде вісім. Це такий обалденний кущ буде, я вам покажу його. Буде просто чудо. Ось така клумбочка в мене вийшла. Ми вже пополивали її. Так, ось трошки здаліка. Зробили таку бордюрку. Бордюрки не було тут. Була така горка ніби. Трошки горку розрівняли, і тепер бордюр буде держати трохи воду, як поливати. Ось така в нас вирисовується картинка. Все, буду закінчувати. Пока-пока. Тисніть на колокольчик, ставте подобайку. Підписуйтесь.